Привітайте мене. В мене в житті трапилась незвичайна подія, яку хочу з вами поділитись, бо мені надіслали дікпік. М? Ні, я розумію, коли це роблять підлітки, тобто тут діти 20 років, вони випробовують себе, життя на смак, на зуб, і неважно. Але мені цікаво, чоловіче, який присилає свою цю причиндалину. Я зараз прям, ну, забагато ручками роблю. Ти присилаєш свої геніталії жінки за 40 рочків. Чим ти хотів мене здивувати? Лінією горизонту? Підсвіткою? Ракурсом? Що це би навіть не вразило, якщо б там навіть поряд лінійка була. Ну, ні, от вибачаємося, там взагалі не було чим вражати. Але, шановні, навіть якщо ця жіночка не займається секс-просвітом 10 років і в неї немає власного секс-готелю, бо вразити мені це прям, ну я не знаю, який. Він повинен був бути з колокольчиком. Чи, ну, я прям от, чесно, я не знаю, що там повинно було бути, щоб я така: боже, яка краса! Ой-ой-ой! Все. Ні, може, людина хотіла зекономити мій час, бо розуміє, що жіночка доросла, в невідомість не поїде. Тож зекономимо їй вечір, ну, якби нащо бездарно витрачати дорогий мейк. Ну, подивилась, зрозуміла, що, ну, якби, про що з тобою говорити. А якщо серйозно, шановні, це реально треш. Бо, бляха, коли людині 40 плюс, і вона фотографує свої оцей, блядь, я не можу назвати це членом, бо член – це в дорослого чоловіка. Людина, яка так робить, там рівень психологічного розвитку 13+, тобто пубертат. Сфотографую писю. Це, сука, треш просто, крінж, я не знаю як, іспанський стид. Що це? От в мене запитання, реально, сенс відео, чоловіки, які це роблять. На що? Жіночки, як ви реагуєте, коли вам це присилають? Всім прекрасного вечора.